Я перепрошую, можна вас відволікти на хвилинку?
Так, я вас слухаю.
А ви знаєте, що скоро вибори?
Так, чула, але не знаю, чи піду, тому що не знаю, за кого голосувати.
Я розумію вас, але в мене для вас є цікава пропозиція.
Яка?
Ви можете підтримати на виборах нашого кандидата, і ми будемо вам дуже-дуже вдячні.
Я выполняю программу, с которой шел на выборы в две тысячи десятом году. Я все свои силы направляю на то, чтобы экономический кризис меньше проникал в нашу страну.
Ми закликаємо всіх їхати сюди і будувати, укріплювати наші барикади. Все нормально. Наші хлопці, які на передовій, все стримують.
М, Ви знаєте, напевно, все ж таки я не візьму гроші і піду на вибори і сама проголосую.